מה זה מחצה על מחצה?
Питає Рав, а що таке половина на половину?
נו, כמו שמובן זה חצי חצי.
Рав, ну це ясно, ну
כן, מה זה להיות במצב הזה?
50-50.
כך הוא אומר פה שאדם כל הזמן צריך לשמור על עצמו במצב הזה.
Ну а що означає бути в цьому стані? І він пише тут, що людина увесь час повинна зберігати себе, бути в цьому стані.
זה משהו מאוד מדויק.
Це, як видно, щось дуже точне.
כן.
Так, каже Рав.
אז איך אני יכול להגיד?
Ну, як мені сказати?
זה שהוא מתחיל לספור מה יש לך בין
Те, що людина починає підраховувати, що є в мене,
המצוות ועבירות,
ну, скільки є заповідей виконаних, скільки прогріхів, і зберігає себе, щоб стояти посередині, чи що?
וכך הוא שומר את עצמו להיות באמצע.
כנראה שלא, כי אחר כך שהוא מסביר, הוא אומר שתמיד אדם צריך להגיד, מובטח לו שתמיד יהיה לו מקום למצוא חיסרון.
Товариш, ну, як видно, ні, тому що він пояснює і каже, що людині гарантовано, що буде в неї завжди місце знайти хісарон.
אבל עדיין, אוקיי, אז הוא מצא חיסרון, למה זה נקרא חצי חצי?
Але ж ще поки якщо шукає хісарона, чому це називається половина на половину?
חצי חצי.
Рав, половина на половину – це
זה שהוא
коли не знаходить в житті своєму
לא מוצא בחייו מצב אחר.
іншого стану.
פשוט מאוד.
Дуже просто.
הוא לא רואה שיש לו
Не бачить, що є в неї
יותר מצוות מעבירות.
більше заповідей виконаних, ніж прогріхів.
ותמיד הוא נמצא במצב
І завжди людина стоїть, перебуває в стані, коли начебто тільки починає.
שכביכול מתחיל. וזה מביא אותו להרגשה כזאת,
І це те, що приводить людину до такого відчуття.
אז מה זה החצי הראשון ומה זה החצי השני?
Питає, так що таке перша половина, що таке друга половина, що означає бути між ними?
מה זה להיות באמצע ביניהם?
שעד היום מה שהוא עשה,
Рав, ну що досі, до цього дня, те, що людина зробила, можна поділити на дві половини.
אפשר לחלק לחצי חצי. חצי עבירות וחצי המצוות.
Половина прогріхів, половина виконаних заповідей.
למה קוראים עבירות ולמה מצוות?
Питає, а що називається, на що ми називаємо прогріхами і що заповідями?
המצוות זה שהוא מצדיק את הבורא
Рав, заповіді – це коли людина виправдовує Творця і бачить створіння
ורואה את הבריאה בצורה שהיא
таким, що
הולכת להיות ידית יותר
що створіння починає бути більш таким з'єднаним, так, згуртованим,
ומחוברת יותר. והעבירות זה ההפך.
а прогріхи навпаки.
אתמול דיברנו על זה, קראנו את המאמר בעשירייה, והייתה השאלה הזאת שאדם צריך רוב הזמן להיות בימין,
Питає, вчора ми говорили про це, читали статтю в десятці, і було таке питання, що людина має бути
כן.
ומעט מאוד בשמאל, רק שהוא בטוח שזה מוסיף.
увесь час в правій лінії, а вліву переходить тільки впевнена, коли щось це щось додає.
אבל זה לא באמת חצי, זה צריכים רוב הזמן להיות בימין.
Так це не обов'язково половина, тому що треба бути увесь час в правій лінії.
אז איפה פה חצי חצי?
Так, каже Рав, так де тут половина на половину?
צריכים לקבל את המצב שמתגלה לנו,
Рав, ну, треба прийняти цей стан, який розкривається нам, що він
שהוא תמיד מכוון אותנו להיות חצי
завжди спрямовує нас бути так половиною заслуженою, половиною
חייב וחצי זכאי.
זאת אומרת, אדם צריך לחפש את הנקודה הזאת כל הזמן.
винною. Так?
כן.
Тобто людина повинна шукати цю точку весь час, питає Рав, так, бо без цього не буде точки рішення, місця для
כי בלי זה לא יהיה מקום הכרעה.
אם הוא נאמר חושב או מרגיש שהוא קצת יותר צדיק, אז אין לו מה לבקש.
вирішення. Питає, якщо, скажімо, думає або відчуває, що більше все
אין.
ואם הוא יותר מרשיע, אז הוא נכנס לייאוש.
ж таки праведник, то нема чого вирішувати. А якщо більше звинувачує, так входить в зневіру. Так, каже Рав.
עוד?